Кремль оголосив про так зване великоднє перемир'я. Відповідну заяву зробила прес-служба Путіна. Згідно з нею, з шести годин дев'ятнадцятого квітня і до півночі двадцять першого Росія має зупинити всі бойові дії. Формулювання з гуманітарних міркувань. Зеленський заявив, що Україна згодна долучитися до великоднього перемир'я. Раніше Путін підтримав ідею Дональда Трампа щодо взаємної відмови України і Росії від ударів по енергетичній інфраструктурі на тридцять днів. Але Росія, звісно, не дотримувалась угоди по ударам. Спеціальний представник С Ш А Стів Віткофф відмовився визнавати, що Росія порушила угоду. Натомість прес-секретар Пєсков заявив, що Росія може не дотримуватись перемир'я через нібито порушення з боку України.
But to promote.
За словами представника Ем Зе Ес України Георгія Тихого, Росія вже понад тридцять разів порушила домовленість про ненапад на енергетичні об'єкти. Зеленський заявив, що кількість атак дронів і справді зменшилась, але не зупинилась, а просування російської армії на деяких фронтах зупинилось.